Організація нараховує сотню мужніх козаків-чоловіків та стільки ж жінок-козачок. Більшість з них приєдналися до лав козаків в процесі революції. Юнаки розповідають, що до буремних подій в країні займалися просвітницькою діяльністю, намагались відроджувати традиції козацтва чотирнадцятого століття. Тепер змушені йти в ногу з часом та пропонують освоїти бажаючим основи строєвої підготовки, прийоми самозахисту, надання першої домедичної допомоги та навіть ази користування вогнепальною зброєю.
Сучасний воїн не повинен бігати там з шаблею, правильно? Ми повинні, ну, вміти, наприклад, махати шаблею, <laughs> відчувати той лицарський дух, який був, але на сучасному рівні, звичайно, переформатувалося.
Також переймають досвід у тих, хто був учасником бойових дій раніше, проводять бесіди з афганцями. Активісти наголошують, що вони не розпалюють ворожнечу, просто хочуть бути готовими до найгіршого варіанту розвитку подій у країні. Курси, організовані крайовим козацтвом, відвідують шістдесят активістів. Здебільшого це молодь. Артур – один з них. Познайомився з місцевими козаками на столичному Євромайдані. Прикладає усі сили, щоб стати одним з сучасних патріотів. Впевнений, у цій організації є чому навчитись кожному.
В основному це дійсно підготовка, в тому плані не тільки, наприклад, війни, а взагалі, навіть як правильно пересуватись по певним видам місцевості, ну і тому подібне. А тим паче, в, ну, в разі випадки дійсно військових дій, щоб хоча б, ну, якщо, ну, не бути прямо аж то гарматним м'ясом, щоб хоча б якісь було більше шансів вижити в умовах військових, чисто от завдяки якимось, ну, от тим, що навчити.
Богдан поки не козак, але каже, що обов'язково поповнить лави хмельницьких патріотично налаштованих юнаків. Навчається на третьому курсі медичного закладу. У майбутньому буде масажистом-реабілітологом. На курсах крайового козацтва викладає основи першої допомоги, бо має відповідні знання та досвід. Одного разу навіть врятував жінці життя.
Людям цікаво. Приходять, е, багато чого нового е, дізнаються, кажуть, цікаво, не жалкують. Що я знаю, тим я ділюся з людьми.
Сьогодні більше шістдесяти козацьких організацій країни об'єдналися у всеукраїнське козацьке військо. Кажуть, щоб досягнути миру та злагоди, потрібно бути єдиними і працювати над спільною ціллю. Тож запрошують молодь не залишатися байдужими та приєднатися до тих, хто робить зміни власними руками.